Різні речі.
800 гривень. Хто хоче зробити замовлення, можете зараз в прямому ефірі зробити замовлення.
16,5 кілограм, кілограм 4,5 євро. Почнемо з ось такої класної штуки, яка потрібна в громадських місцях.
Так, штани мікс. Є чоловічі, жіночі, джинси, лосіни, спорт, те все попадає.
Це мило без дотику, з дозатором.
Хто хоче їх замовити, ви маєте написати швиденько прізвище, суму і можете їх забрати.
Далі, це в нас сітка для рибки, раків.
Ціна 1800 гривень.
Хто що ловить?
Ваша задача написати прізвище, сума 1800 гривень.
Далі у нас ось такий набір канцелярських штучок, скрепочок.
І це при тому, що штани коштують 3000 гривень. Хто хоче зробити замовлення, пишемо прізвище, суму і можемо забрати 20 кілограм джинсів та різних лосін.
Наступне. У нас щось тут є. Свічка. Пахне як. Ось така штучка ще для
Дивіться, присутні ось такі спортивного типу лосіни, жіночі.
приборів столових. Наступне це у нас щось. Ой.
Далі, знову жіночі лосіни, ось так вони виглядають.
Ой. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой.
Це повністю мікс.
Що це у нас? Це косметика.
Якщо вас зацікавить, пишете своє прізвище, суму і можете забрати 20 кілограм ось таких джинсів, ось таких штанів.
Просто. Просто. Подивіться на це упакування. Далі.
Дуже класні модельки. Якщо цікавить, пишете прізвище, ціна акційна, 33% знижки.
Якась така конструкція схожа на штатив.
Ціна у нас була 3,5, зараз лишається 2 євро за кілограм.
Далі у нас ось такий класний, вмісткий контейнер для столових приборів теж.
Хто хоче замовити такі класні штани мікс, пишемо прізвище, сума 1800 гривень, всього на це 20 кілограм товару.
Та подаруйте собі трішки моря. Ракушки, наклейки, ручечка і ось якийсь такий дзвоник.
Я вам їх показую. Якщо комусь зараз не сподобається, ваша задача написати прізвище, суму і можете замовити ось такі міксовані штани.
Далі. Далі ще одна у нас така коробочка для вилочок, ложечок, футлярчик для окуляр ось такий.
Так, це у нас такі більш, скажімо, класичні. Якщо є бажаючі, пишемо швиденько прізвище, суму і забираємо.
Далі статуеточка. Ось така красива баночка.
Дивіться, вони дуже різноманітні, різні форми.
Тут блюдце,
Є, бачите, всі котонові, вони надзвичайно легкі, їх навіть в руках не відчувається, люди.
лампочка, ще одна лампочка, стаканчик,
Насправді, і це теж такі легенькі котонові жіночі.
дитяча бутилочка,
Ось є джинси, дивіться, моделька класна, прямі такі, ось такий кльош іде.
дитячий стаканчик. Так, ще одна у нас така статуеточка,
Оце, до речі, знову стає, скажімо, сучасна моделька.
брелочок,
Далі, ось такі джинси. Тут у нас ще ось така штучка.
дирокольчик. Опа, повилітала. Ой, керамічна ось така підставочка.
Такі гавайки. Ось, від бренду Adidas.
Супер естетична.
Жіночі від бренду Adidas.
Такої цікавої форми.
Ось такі лосіни.
Так, три дитячих розмальовочки на підрамнику.
Що саме у нас?
Ось така красивезна рамочка.
Є один кульочок 11 кг.
Так, що у нас тут?
І так само штани мікс.
У нас ще одна рамочка тільки в сріблі.
В категорії суто конкретно джинсів на сьогоднішній день немає.
Далі, далі, далі. Дуже багато моря.
Якщо вас цікавить ось такий мікс, у нас є більш брендові, скажімо, джинси, брендові лосіни, брендові гавайки.
Дуже-дуже багато моря.
Ось така коробочка.
Ось такі ракушки.
Ціна, як я вже казав, 1800 гривень.
Далі. Далі, далі. Далі в нас посуд.
І ось такі джинси, дуже класно штани взагалі.
Ось такі білесенькі три тарілочки.
Ось такі штани. Далі, що у нас є? Це більш спортивного плану.
Так.
Дивіться на ці. Більш такі йдуть спортивного плану.
Ось така естетична штучка, щоб брати тортик.
Якщо вам підходить, пишете прізвище, суму і можете забрати.
Так.
Класичні, я так розумію, чоловічі.
Гаманець.
Напишіть, що когось цікавить зараз взуття, зловити, тому що в прямому ефірі зараз взуття за 1800 гривень.
Тварини, мабуть, для того, щоб дітки вивчали назви тварин англійською. Так.
І, до речі, це взуття закінчується буквально за 2 дні.
Наступна у нас ось така штучка.
Якщо хтось хоче взуття, зараз швиденько в чаті написали «Хочу замовити взуття», я показую вам зараз дуже класні лоти.
Тонесенькі шпиці для в'язання. Німф.
Якщо хтось хоче, пишіть зараз, прямо зараз, прямо зараз тут в чаті пишіть «Хочу взуття».
Ангелика. Так, що це у нас? Це у нас силіконові наклеїчки Гаррі Поттера.
Я показую декілька коробочок зразу.
Ціла упаковка.
І потім ми будемо їх дуже багато вам запропонувати.
Ще море, ще обручів.
Якщо цікавить, хто хоче купити взуття за 1800 гривень, брендове, шкіряне, осінь, зима за мега крутою ціною, замість 2800 1800, пишемо зараз в чаті, що хочемо взуття.
Ось такі окуляри. Далі. Далі, далі, далі. Ось така штучка. Рамочка ще одна. В металі.
Але прямо зараз, якщо вас цікавить взуття, написали «хочу взуття», я йду по коробочку і показую.
Ще трошки моря.
Ті джинси, що я зараз вам показую, адже є перший, хто хоче взуття.
Так. Далі у нас сумочка для ноута.
Ті джинси, що я вам зараз показую, ціна акційна 1800 гривень. Хто перший напише прізвище, можете забрати ось таку
Дві великі упаковки пазлів. Так.
класну, я би сказав, коробочку. Це за 20 кілограм товару, ціна мінімальна 1800 гривень.
Ще одне полотно для вишивання з нитками.
Все дуже і дуже просто, дивіться.
Ваги. Чи ваги?
Жіночі штанішки ідеально білі, в ідеальному стані, і вони будуть теж ваші.
Виправте мене. Ось такі прикольні окуляри.
Це у нас ідуть лосіни, можна віднести навіть їх до спортивних штанішок, легесенькі, і вони теж будуть ваші.
Папочка. Ось така. Ще море.
Наступні у нас будуть ось такі.
І ще трохи моря.
Якщо хтось хоче зробити замовлення, пишемо прізвище, суму і можете забрати таку коробочку.
Ось така прикольна штучка всередині з трояндою. Така 3D.
Так, давайте також, щоб вже не планувати.
Ось такий мішечок красивезний.
Ну, тут ще мінімум 10 пар штанів. Якщо хтось хоче замовити, пишете своє прізвище, ціна акційна 1800.
Так. Дзеркальце. Наклеєчки, лопаточка. Ще якась така штучка.
Хто хотів 11 кілограм?
Ось така кришечка і окуляри.
Ви є зараз на ефірі? Ці речі вам, будь ласка.
Так, я вам показала цілий лотик.
Так, це чистий перший сорт.
Нагадую, що вага коробочки 16,5 кг, вартість 1 кг 4,5 євро.
Тому наклейка зовсім не може бути. Вони мають ознаки носіння, але всі допустимі на перший сорт.
Якщо вас зацікавив даний лот, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.
11.